Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як я замочую паперові рушнички у розчині амітразу та застосовую їх на сім'ях від кліща. І так, ми використовуємо скабатокс, паперові рушнички, ефірні олії, звичайна олія соняшникова та в нас є точні ваги. Для застосування, для приготування, верніше, рушничків нам потрібно зробити розчин соняшникової олії та скабатоксу. Приблизний розрахунок такий на один рушничок іде шість грамів олії та нуль цілих вісім десятих грама скабатокса. І так, приступимо. Почнемо з того, що приготуємо паперові рушнички. Ми будемо робити розчин відразу на шістдесят сімей, тому потрібно тридцять рушничків. Ми їх розріжемо пополам і далі будемо замочувати у готовому розчині. Далі готуємо розчин олії та скабатоксу. На шістдесят рушничків нам потрібно використати триста шістдесят грамів олії. Скабатокс в розрахунку нуль цілих вісім десятих грама на один рушничок. нуль цілих вісім десятих на шістдесят, це буде сорок вісім грамів. Так, ну, думаю, досить. Далі ми його розмішуємо. Скабатокс він не розчиняється в олії, але він її роз, розбавляє для того, щоб він не, не швидко випаровувався із рушничка, тому використаємо олію. Я відразу скажу, що це рецепт не мій, я його підглянув. Ось, але я вже перевірив ефективність, він працює дуже гарно, тому я використовую так. Для того, щоб провести деяку профілактику від акарапідозу, трахейного кліща, я використовую ефірні олії. Лию їх, в принципі, на око, щоб був е, такий гарний стійкий запах. Це в нас чайного дерева, лемонграсу та є ще м'ята перцева.
Все. Беремо наші рушнички, їх поступово викладаємо в якусь ємність. Я використовую ось такі лотки для розсади, якими я проводжу закорм. Ось. І поступово, по мірі того, як викладати, їх е, змочувати ось цим розчином. Після того, як ми е, весь розчин вилили сюди е, в ємність, ми можемо ось так перекинути, щоб те, що на дні, вони краще е, пропитались, тому щоб вони рівномірніше пропитались. Зачекати е, півгодинки, годину. Ми їх накриємо зараз стрейч плівкою, для того, щоб розчин не випаровувався. Замотаємо в стрейч плівку, щоб розчин не випаровувався. Все, дамо настоятися йому хоча б годинку. Ось так рушнички виглядають через годину. Вони повністю пропитались. І якщо нахилити, то бачимо, всю олію вони забрали, вона не стоїть. Все, ми можемо їх застосовувати. Ось так. Все. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, пока.